Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо пересаджувати пілею вузьколисту, мою чарівну маранточку, яка вже так проситься в новий горщик, та папороть. Якщо ви дивитесь мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І так, першою буде моя маранточка на пересадку. Вона в мене стояла ось в такому горщику, а коли я витягла, то побачила, що ой, як вона проситься, що проросли вже гарно корінчики, і вона, звичайно, хоче вже пересадки. Ось так вона і підросла вже у мене. Зараз я витягну її з цього горщика маленького. О, ось такий корінчик у неї гарний, проросший. Так, я підберу трошки цей ґрунт. Не знаю, мабуть, же можна її трошки заглибити, тому що вона в мене стоїть з подпорочкою, такою з паличкою, тому що вона хилиться. Я хочу її трошки заглибити. Я підготувала для неї ось такий горщик. Він досить більшенький. Я думаю, їй сподобається мій ґрунт. Так, адже маранточка також любить такий пухкий ґрунт, але я думаю, що він повинен трошки бути удобрений, тому я сюди додаю універсальний торф з біогумусом. Тому думаю, що сподобається. Ось так. Ну, я її трошки підв'яжу знову, поставлю, поки вона гарненько вкоріниться. Вона в мене була ось такою паличкою. Я знов її до неї прив'яжу, щоб вона у мене не падала. Все, пересадили маранту, погано видно. Я зниму телефон і потім покажу. Так. Наступна моя рослинка – це пілея дрібнолиста. Ну, ось така вона мені ніжна, вона розрослась. Декому не подобається з моїх, але мені подобаються такі ніжні листочки.
Також я її пересаджу, бо вона ще в мене в тому горщику. Зараз побачимо, яка тут коренева. Я не поливала її. Ну так, коренева невелика. Я для неї ось такий горщик підібрала дев'яточки. Не буду вже саджати в прозорий. Так. У мене є чималенько таких горщиків. Я колись їх купувала для фіалочок. Так, ось. Ось, я думаю, так. Ось так. Шляхом перевалочки пересаджу. Якраз весна, і мої рослинки вже починають всі оживати, які спали, то вже всі просинаються і будуть рости. Ось така гарненька получилась в мене пілея. І наступна моя рослинка – це папороть. Також вже гарненько розрісся мій папороть. Я його акуратненько перевалю. Також ось такий горщик в мене є. Так, підсиплю ґрунту. Трошки притримаю. Мало місця залишається між бортиками. Я саджаю не дуже великі горщики. Тому ось так трошки туди запіхну. Коли я трошки полю, ґрунт осяде, і я ще підсиплю. І надіюсь, що не буде так часто пересихати. І не потрібно буде все ж таки майже кожного дня їх поливати. В чому мінус цих маленьких всіх стаканчиків, що ну дуже пересихає там ґрунт.
Так, ось і мій папороть. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Ось так я пересадила свої рослиночки в нові горщики. Я думаю, що їм буде дуже подобатись в новому ґрунті. Вони ще будуть краще рости. Я вам покажу, як вони будуть рости, розвиватися. Моя маранта досить підросла гарно. І так, до нових зустрічей, мирного неба!